День пам'яті жертв Голодомору в Івано-Франківську вшановуватимуть без пішої ходи. Причина – несприятливі погодні умови. Про це під час щотижневої оперативної наради повідомив начальник управління внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш. У меморіальному сквері івано-франківці організовано долучаться до традиційної загальноукраїнської акції «Запали свічку». Вона розпочнеться рівно о шістнадцятій нуль нуль хвилиною мовчання.
Запрошую представників колективів, трудових колективів, громадськість двадцять восьмого листопада на п'ятнадцять сорок п'ять, не пізніше, прибути до меморіального скверу для того, щоб завчасно отримати лампадочки. Ми роздамо організовано лампадки для учасників, і щоб ми о шістнадцятій годині могли запалити цю свічку пам'яті. Запрошене духовенство помолитися за душі,
Також в меморіальному сквері пройде традиційне віче. Туди запрошують науковців із прикарпатських університетів, що досліджували голодомор на сході України.
щоб вони висвітлили проблематику голодоморів Східної України і допомогу наших краян в подоланні голоду тридцять другого — тридцять третіх років.
Остання субота листопада – день скорботи, тому слід приспустити державні прапори або прив'язати чорні стрічки. І в цей день рекомендовано утриматися від проведення та відвідування розважальних заходів.